Доброго ранку всім. п'яте липня. Що ми маємо сьогодні? Десь дванадцята година. І орієнтовно десь тиждень тому ми пішли вже в таку ґрунтовну подорож, де ми знайшли навіть перші грибочки, перші червонячки. А сьогодні також є настрій повторити хоча б минулий успіх, або навіть знайти трошки інших, більших грибочків. Тому що от видно, що по лісах вже хтось щось ходить, хтось щось дивиться. Я сподіваюся, що ми свої грибочки знайдемо. І якщо ви були на минулому відео, я вам дуже дякую і попрошу вас подивитися і це відео також, прокоментувати, поставити лайк, підписатися на мій канал. Я буду дуже-дуже вдячний вам за це. Я, як завжди, вдячний не тільки за це, а і тим, хто донатить. Я попрошу задонатити на баночку, ку ар код якої ви бачите в кутку екрана, де я акумулюю суми для ініціатив е, брутального футболу, мене і всіх решта людей, до яких ми долучаємося, щоб допомагати Збройним силам України. Так, так як це є наш такий спосіб, в який ми пробуємо бути максимально ефективними для того, щоб допомагати армії. А це зараз наш пріоритет номер один, тому що от все, що зараз є довкола мене, є суто завдяки тому, що ці хлопці і дівчата тримають над нами небо. Тому дякую їм. Я буду говорити не так багато, тому що в мене в пріоритеті таки щось для вас знайти і показати. І тому я дуже сподіваюся, що я знайшов лисички. Так. Це ж вони. Це ж, це ж вони. Ха-ха. <laughs> Так. Є. Ну що, перші лисички цього року. Треба подивитися ще тут в цих мохах. Дивлюся і вам покажу. Неподалеку я ще от тут знайшов мацюпуньки, які от візьму цю. Бажано їх тут не затоптати. От, але дуже вже сильно хочеться назбирати так, щоб було нам на найсвіжіші І найкращі лисички з жареною картоплею. Тому їх я збираю от оці. Ті, які є нормальні, а ті, що маленькі, то хай ростуть. От бачите, файне місце я попав. І ще одна місциночка з невеличкими, але просто люксичними лисичками, які я забираю тут, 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 тут. От, і так жменька за жменькою, жменька за жменькою. І буде у нас вечеронька. Оп, оп, оп. Кажу, якраз так жменечками по чуть-чуть, по чуть-чуть. Це місце треба трошки прикрити. Хух, накінець-то. Я вже йшов і такий думаю, так, передчасна була моя радість, але після кількох хвилин походів та пошуків я знайшов отаке. Тут, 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 тут. І так, я вже точно можу сказати, що сьогодні буде картопелька. Обманочка у виді синячка. Отака у лісі. Ну, ми побачили, пересвідчились і пішли далі. Скільки ходжу, постійно кажу всім, щоб бути в лісі максимально обережними, тому що ти таки йдеш. От навіть зараз я пробую десь не підходити, але от така красунька, сантиметрів десь, не знаю. Дивіться, яка в лісі сидить. Засохлий червонячок трапився. Ну, але якщо він є тут, може десь є і його братики молодші. Або тітки. Шукаємо. Тут я вже думав, що це у нас буде білячок, а це дуже старенький і вже а, такий собі сякенький червонячок. Втомився вже. Ну, най буде тут. Шукаємо молодших. Так, ми перейшлися вже дуже-дуже-дуже далеко. І все заради того, щоб знайти отут один такий теж вже трошки доходяжний. Бачите, шапочка вже потріскалася.
Червонячок. Отакий. Сьогодні у нас план суто на лисички, тому я його тут залишу. Но для вас я його зазніму. І от, якщо запитаєте, чому я його не беру, тому що, от кажу, бачите, він вже висушений. І для одного такого зараз буде включати сушку, щоб сушити просто недоцільно. А на інший він буде, ну, так собі. Я завжди притримуюся такої речі, що якщо ви в лісі бачите, що ви гриб їсти не будете, ви його не берете. До речі, от поки йдемо, то ми якраз говоримо про те, що зараз дивно то, як колись люди ходили без електронних карт і джі пі есів у ліси, тому що це дуже і дуже складно, щоб знати, чим це дерево відрізняється від будь-якого іншого, але ну от мені розказували, що колись були цілі змагання по орієнтуванню на місцевості. От зараз це все вирішує один прилад, і ти, і тобі орієнтуватися стає зразу в рази легше. І це ще раз приводить до того, що я кажу, що коли ви збираєтеся десь в ліси, то треба бути постійно готовим до різних речей, як вам в лісі поводитися, як бути адаптованим до тих чи інших умов. І наявність, кажу, карт, павербанку і телефону — це дуже і дуже-дуже важливо. Якщо ви думаєте брати якесь інше обладнання, то ви знаєте, що по промокоду гора десять на оцих сайтах, що ви зараз бачите, є додаткова знижка десять відсотків. Я нею користуюся, тому і вам пропоную і кажу, будьте готові і будьте обережні у лісах. Напевно, ще десь годинку так безрезультатно гуляємо лісом і вирішили, що напевно треба піти там, де минулий раз бачили лисички. Можливо, вони дозріли і треба подивитися, щоб добрати. Ще чуть-чуть, но поки що, там, де ми проходили і в лісі мали би бути нормальні лисичкові місця, то поки що не було нічого. Тому не знаю, ідемо. А лисички не підросли. От. Були маленькі, стали буквально чуть-чуть-чуть-чуть більші.
І тому я навіть, напевно, сильно їх збирати не буду. Будемо радіти тому, що назбирали на попередніх місцях. Тут так тільки от якісь такі самі найбільші, найкращі позабираю. І, ну, природа хоче дощу. Я не знаю, яка погода у тих місцях, де ви мене зараз дивитеся. Але знаю, що, наприклад, у Львові жара в районі тридцяти, навіть більше градусів. От. Тут також не є, скажімо так, прохолодно, але аж такої засухи поки що не було. Може, вона сюди тільки йде. Але для, для грибочків це нищівна погода, тому я от позбираю пару жменьок, попробую тут їх не позатоптувати. І десь тут <clears throat> поставимо собі легко гамачок і відпочинемо, бо поки йшли, то то також трошки уморилися. Ну, але все одно, це якраз то, що нам треба. Ми хотіли лисичок на, на картопельку, ми їх і назбирали. Ну і також я сподіваюся, що це далеко не всі, що ми сьогодні знайшли. Як пташечки співають. Ми потрохи вертаємося, і от де ви бачите, я йду, то тут у нас мала бути річечка. А як бачите, вже нічого не залишилося. Пішла засуха, напевно, того і немає грибочків. Ну, ми йдемо. Отак. Ми там собі посиділи, повідпочивали, полежали. А зараз вертаємося і я вам скажу, що дуже довго. От іду, шукаю хоча б ще якісь ці осередки лисичок, но я їх не знаходжу. Ну, слава Богу, що ми десь, не знаю, по моїх відчуттях дуже добрі пару пригоршней лисичок понабирали, і нам цього буде більше, ніж достатньо на те, щоб зробити омріяну нами уже жарену картопельку з лисичками. Я не знаю, як вам передати, наскільки це Божественна смакота. Це, напевно, одна з моїх улюблених страв, яка тільки може бути пов'язана з грибами. І якщо щось буде, то ви це побачите в постскриптумі. Якщо більше нічого не буде, то хочу подякувати вам за те, що ви все це відео були зі мною. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я неймовірно вдячний вам всім за те, що ви це робите. Сьогодні був дуже чудовий день. І я дякую вам за те, що ви розділили його зі мною. І бачили мої емоції і також ті знахідки, які в мене були. Попрошу вас, будь ласка, задонатити по ку ар коду, що ви зараз бачите, на баночку, яка є в мене спільно з Брутальним футболом, де я збираю для вісімдесятої О Д Ш Б та інших ініціатив на допомоги З С У. Дякую тим, хто це робить. Я не прошу багато, я прошу скільки можете. І доземний уклін всім тим, хто це робить. Я впевнений, що так, так як ми це робимо постійно, і ви знаєте, що далі очікувати. Я вам скажу, що у нас всіх все буде добре. І я в це вірю. Так само я вірю в те, що і всі ваші е, очікування та бажання здійсняться. Дякую вам. Слава Україні!